Вайпкодінг – новий тренд у наших розробників. І як би вони всі пісяють кипяточком і кажуть: "Вау, потратив дві секунди, і все, я цілий день вільний, і можна так працювати і заробляти бабки". Не работає, коли ти піднімаєшся вище trainee або джуна, тому що там задачі ставляться більш масштабні, і тобі, наприклад, на уровні там сіна, ліда або архітектора ставлять розмивчасту задачу, типа, бля, що то відригнуло? І ти йдеш, піднімаєш п'ять solution ів, там три-чотири бази даних, дивишся, з ким ти там інтегрований, звідки присилаються дані, дивишся, як в черзі це все бігає, і питаєшся поняти, де ця ошибочка. Може таке бути, що на одному з двадцяти фронтів хтось всандалив бізнес-логіку і хочеться відрубати ручки тій людині. Але все одно сідаєш і кодиш. І тут е, просто ніякий machine learning, ніякий чат G P T вам не допоможе. Тому що коли піднімаєшся вище, задачі стають більш масштабніші, більш глобальні. І чат G P T, на жаль, чи то на щастя, він не зможе впоратися, тому що він буде впиратися в своє желізо і в то, скільки він споживає електроенергії. Так що, ну, залиште цей вайпкодінг. Пацани, перестаньте.